А ви знали, що ківі включили до списку доведених засобів проти хронічного закрепу? Багато моїх клієнток приходять із запитом налагодити травлення. Стреси, сидячий спосіб життя і кишечник відмовляється працювати як годинник. Цю делікатну проблему не прийнято обговорювати, але її можна і треба вирішувати. І ківі – один з доведених помічників, не лише через клітковину. Фермент актинідин та клітковина у шкірці діють як м'який природний стимулятор. Два ківі на день і ви відчуєте різницю. Але важлива ціла система. Коли саме їсти, з чим поєднувати, який питний режим, які поради маєте від лікаря і які ще продукти додати. Бо це ж тільки один елемент. Схема харчування при закрепах – це індивідуальна історія. Хочете отримати своє меню при таких станах і забути про дискомфорт? Запрошую на консультацію по збалансованому харчуванню. Коли ви в останній раз її проходили? Запис у шапці профілю.